На День Незалежності ямпільчани влаштували мотопробіг з державною символікою України. Колона мотоциклістів, прикрашених прапорами та синьо-жовтими кульками, промчала центральними вулицями селища. Організатор заходу В'ячеслав говорить, що було важливо показати, що Ямпіль за Україну, а ямпільчани вдячні своїм воїнам-захисникам.
По місту Ямпіль з державним прапором України, по блокпостам проїхались, привітали всіх захисників тероборони. Трошки сладості завезли, там кофійку, чайку. Хай не скучають, все буде добре. Благодаря їм ми переможемо.
Для військових наш приїзд став приємною несподіванкою. Вони були вражені нашою увагою, говорить маленька Соломія.
Вони мене обійняли. Вони сказали мені дякую, то що я їм подарувала щастя, я їм подарувала листочки, малюнки, солодощі. І я малювала сама, і мені допомагала бабуся. Там намальовано сердечко, там намальовані ручки, прапор.
Ямпільчанин Олександр говорить, що такі заходи в селищі проходили постійно ще до війни, а зараз вони стали ще важливішими.
Ми всіляко підтримуємо ЗСУ, підтримуємо нашу тероборону. Хотіли показати, що ми не скорені і Україна непереможна. Все буде Україна.
До мотопробігу долучились і байкери зі Свеси. Олександр, який приїхав в Ямпіль з сусіднього селища, говорить, що моторух у нашому районі об'єднався на підтримку України.
Любим общаться, потому что нужно держать дружбу. Это как большая семья огромная. Мы все равно победим по-любому.
За те, що ви є, ми завдяки вам їздимо по цих дорогам. І спасибо вам за все.